Зараз. Це у нас буде коротенька трансляція по зшиванню шкарпеток. Зараз я оформлю все як треба.
Так, ну начебто саме необхідне, начебто записали. Друзі, вітаю, хто долучився. Анна, вітаю, вітаю, вітаю. Так, зараз я. Друзі, всім дуже рада. Так, усі повідомлення, начебто все. Дякую за вподобайку, Анна. Я знаю, що це ви. Так. В'яжу і дивлюся вас. О, дякую. Ну, у нас тут коротенько буде зшивання. Вчора я в запису подивилася ваш стрім. Якось не виходить в мене побути на ефірі. Але в запису, бачите, дуже гарно. Так. Отже, сьогодні ми зшиваємо шкарпеточки, які далі підуть у шпиталь. Значить, шкарпетки я в'язала на машинці, але можна їх в'язати на двох спицях. Починаю з резинки. Резинка один до одного, потім пряме полотно, потім ось такий карманчик вив'язую п'яточку і закриваю. Ось така п'яточка виходить.
Далі пряме полотно, це стопа, і далі під пальці такий самий карманчик вив'язую. Ось такі шкарпетки. Дуже зручно, дуже, ну не дуже легко, але легше, аніж спицями по колу, як на мене. Принаймні швидше. От, і тепер, коли в нас є ось така, вважайте, заготовка, то тепер треба все скласти докупи і зшити. Шкарпетка майже готова. І тепер там, де є у нас пальці, там ми зшиваємо швом петля в петлю. І таким чином робимо непомітний шов, він не муляє пальчиком і одночасно не видно його серед в'язання. Зараз ми швиденечко спиці звільнимо, от, а потім, якщо буде <clears throat> час і якщо горло дасть нормально поговорити, то і боковий шов так само зробимо. Ось такого гарненько, шов петля в петлю. Майстер-клас є під цим відео, я там дуже повільненько все це розповідаю, але думаю, що ви і так бачите, як його легко шити. Ось такі у нас витягнуті петлі вийшли великі, і ось таку ми їх підтягуємо. Тут втекла петля, не можна. <laughs> Так, тепер звідси ось цю петлю, яка втекла, і ось в цю виходимо назовні. <clears throat> Подивитися ваше відео? Добре. А ви там додали, у вас були ж тільки відео про в'язання. Йой, про в'язання кофтини було рожевої. Чи ви додавали? Чи ви про шорт скажете? Я зайду подивлюся, що буде, то й подивлюся. То таке вже діло. <clears throat> Про тапочки, слідочки чоловічі. А, я вчора дивилася стрім ваш. Там такі бордо були дуже щільної в'язки, гарної. Я дивилася.
Друзі, теж заглядайте до Анни. Дуже людина старається, гарно в'яже. Ось такого петель накидали. Тепер повертаємося до моменту, де ми починали в'язати. І ось такого підтягуємо по одненькій. Отакого гарно підтягуємо. Зробили і ось так далі. Зараз хочеться швиденечко зробити, щоб все-все встигнути. Це не стрім, це просте відео. Знімала через відеокамеру. Так. Зараз. <clears throat> Зараз побачу, що там у вас є. Які відео. Отже, друзі, ось такого майже вже завершили в'язання. Ось тут пропускаємо через раз, два, три. От і підтягуємо петлі.
Підтягли, і треба заховати ниточку у в'язання. Ось так це робимо навскоси під петлі. Над пальцями, ніколи на стопу, а зверху над пальцями. Як нам краще вчинити? Ось з цього почати. Ось так навскоси закріплюю нитку за 5 рядів. Закріпили, протягуємо, розправляємо, щоб не було воно таким валиком, і можна відрізати. Все. Шов готовий. Ми з вами молодці. Так. Мабуть, на цьому все, друзі. Все інше я вже офлайн посшиваю. Такий коротенький стрім получився, мало часу. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу підтримку і присутність. Анночка, окремо дякую за підтримку, що пишете. От, друзі, зустрінемося в наступних стрімах. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!